Представники посольства Латвійської Республіки побували в Кіровограді. В рамках візиту відбулась офіційна зустріч з керівниками області. Від місцевих посадовців латвійська делегація довідалась про те, чим живе Кіровоградщина, її економічні і культурні особливості. Обидві сторони задекларували готовність до налагодження тісніших зв'язків між Латвійською Республікою та Україною як на державному, так і на регіональному рівнях. Обговорили учасники діалогу і вступ України до Є С. Лігіта Давидова поділилась досвідом Латвійської Республіки.
Еще во времена Советского
Мы должны были выполнить домашнюю работу, перевести в соответствии с европейским законодательством своего законодательства. Латвия, конечно, выделяется тем, что мы, как говорят многие практики, более досконально, более в прямом смысле выполняем эти законы.
Самое главное, у нас общие цели. Как бы вы желаете, чтобы мы были в Европе, помогаете нам в этом, а мы хотим и будем пользоваться, так сказать, вашим доверием и вашей поддержкой. Определенный.